Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні народніший варіант, непростий, з класною історією, в класному стані. Детально розкажу все в теперішньому відео. І так, на огляді у нас Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і на автоматі. Простий гідротрансформатор AISIN. дві тисячі сьомий рік, останній рік випуска ВАГ-групи з простими автоматами AISIN. Далі вже пішли ді ес джі. Автомобіль не битий, не фарбований, абсолютний оригінал на класній комплектації, без натяку на корозію, від першого єдиного власника з Німеччини, з дуже серйозною підтвердженою сервісною історією, сто сімдесят три тисячі кілометрів. Автомобіль, як завжди, не має аналогів у продажу в Україні. Колір просто шикарний. Парктроніки, позаду резина Pirelli, спереду Continental. Це признак того, що попередній власник любив авто, не жалів коштів на нього. Преміальну резину купляють люди, які люблять своє авто. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником або першою власницею в Україні. Взагалі, технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Стан його максимально існуючий збережений. Можна порівняти з станом нового автомобіля, так як царапін, м'ятин, коциків, пошкоджень по салону, по кузову, по лобовому склі чи по оптиці автомобіль не має від слова абсолютно. Дивіться, без слідів експлуатації автомобіль. сто сімдесят три тисячі абсолютно підтвердженого пробігу. Знімаєш дане авто і просто морально задоволений, що зміг знайти такий варіант для вас для продажу. Пройдемося толщинометром, розглянемо стан салону. Дивіться, пороги, все як нове. Просто джекпот. І так, перейдемо до розгляду кузова. Дивіться, бампер без слідів експлуатації. Все скло рідне. Корозії на автомобілі немає. Абсолютніший оригінал. Чистий дві тисячі сьомий рік. Тут хто не бачить, точка. Немає на арках ні натяку, ні корозії, нічого. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. дев'яносто чотири і один. Автомобіль після детейлінгу дуже ефектно виглядає. Він ізначально був чистенький, до нас приїхав. Корозії немає, все по оригіналу. Резина залишок дев'яносто відсотків.
чотири і нуль. вісімдесят вісім і шість. вісімдесят вісім і шість. І так, разом з вами було оглянуто стан кузова, дуже збережено авто Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і на автоматі, класичному гідротрансформаторі. І так, розглянемо стан салону. Повний електропакет, фіксатори всі справні. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Пороги оригінальні, без натяків на корозію, без дуття. Дублююча табличка, ВІН-код. Дивіться на цей салон. Взагалі, салон збереженіший, з приємним запахом, не потертий, не провалений. Кермо не фарбоване, не відновлене, не перешите, оригінальне шкіряне кермо. сто сімдесят три тисячі повністю підтвердженого пробігу. Комплектація з клімат-контролем, підігрівами сидінь. Потолок чистенький, не провалений, оригінальний. Тут комплектація є все, крім мультикерма, датчика світла, датчика доща. А так, то все, що в них буває на моторі один і шість ем пе і. Задній ряд сидінь взагалі як новий, карти не провалені, пластик взагалі без слідів експлуатації. Дивіться, місця дуже багато. Golf Plus народніший автомобіль, дуже його люблять за його кліренс, за зручний салон, за приємні комплектації, за недороговизну в обслуговуванні. Дивіться, корозія взагалі відсутня, це слабкі місця, підсвітка номера, ляда. Нічого не крутилось, не знімалось. Дуже достойний збережений домашній варіант. Знайти аналог в Україні буде важко. Дуже за-, частий запит, всі хочуть простий гідротрансформатор. Тут все по оригіналу, нічого не билося, все в заводському стані. Домкрат, видно, з ключом ні разу не доставалося, насос, заводська вся комплектація автомобіля. Це все в пакетиках. Прикурювач, дванадцять вольт, точніше, живлення. Ой, гарний дуже автомобіль, який хочеться зберігати в гаражі і показувати от в такому чистому збереженому стані. Класний дуже варіант. Саме головне і саме ваше улюблене – пробіг і документи. Подивіться, як виглядає попередній власник, педантичний німець. Дивіться. Вся сервісна історія, всі чеки, все збережено. Ну, це рівень, це рівень педантичності Німеччини. Чому автомобілі ви любите з Німеччини? Сервісна історія. Останній запис був у двадцять третьому році сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Тут і сторінки вже закінчились для записів. Сервісна книга оригінальна. Сходиться ВІН-код. Так, автомобіль у нас чистий сьомий рік.
дві тисячі сьомий рік, нуль переоформлень, один власник салону, сертифікат присутній. Комплектація ComfortLine, мотор сімдесят п'ять кіловат, сто два коней, Б С Е. Мій улюблений основний документ по підтвердженню пробігу – це е, техогляд. Тут він двадцять дев'ять тисяч, це один шість перший. А, тут є ост-, остальні от, записи з друком. Техогляди, А Ю, чотирнадцятий рік і так далі. Кілометражі, всі він-коди. Блін, ну, солідно, солідна бережна експлуатація. Будь-які перевірки, будь-які С Т О, два ключі. Салон автомобіля взагалі як новий, пластик як новий. Я впевнений, що це авто продасться швидко. Поки одні думають, інші купляють. Я це часто кажу на відео. Прям дуже достойний варіант. Музейний експонат. І так, розглянемо роботу двигуна. В автомобілі свідчить абсолютно все. З півтичка завівся. Абсолютно все свідчить, що дуже малий підтверджений пробіг. Клімат справний. Нагрузка пішла. Компресор включився. Перевірка коробки. Взагалі без зауважень. Нова машина. Повний електропакет. Все справно. Наші всі автомобілі абсолютно склопідйомники, всі працюють. Всі автомобілі проходять технічну перевірку на С Т О перед тим, як виставлятися на продаж, тому зауважень ви не знайдете. Підкапотний простір. Оптика рідна, є всі відмітки по кузову про обслуговуванню. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Корозія відсутня від слова абсолютно. Всі ущільнювачі, поролонові вставочки, все збережено. Це невелика рідкість. Все в заводському стані. Бачок чистенький, антифріз Ж дванадцять. Мотор ваш улюблений. один і шість ем пе і, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней, Б С Е. На дуже ньо-, він на нього дуже легко ставиться газ. Не димить, не троїть. Автомобіль після детейлінгу. Все в ідеальнішому стані. По-іншому і бути не може. Працюємо на репутацію, вибираємо гарні автомобілі, перевіряємо їх додатково технічно. Все працює чітко. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто один з найкращих варіантів наявності сьогодні у продажу в Україні Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і, ідеальне співвідношення на ваш улюблений мотор і ваша улюблена коробка ка пе пе, AISIN, шестиступка, шестиступеневе перемикання передач, простий гідротрансформатор, народний, всім доступний по обслуговуванню. Останній рік випуска їх. Далі, наскільки я знаю, були все Д С Г. Пишеться зразу на коробці передач, що Д С Г.
селектору передач. Шикарний колір, автомобіль після детейлінгу, чистенький зовні і зсередини. Він в такому стані і зберігався попереднього єдиного власника. Шикарна історія. В автомобіля два ключі, абсолютніший оригінал, музейний експонат, без технічних візуальних зауважень. Абсолютно все в автомобілі рідне, рідне фарба, рідне скло. Ви бачили стан домкрата, ключа, для мене це грає роль, що видно, що ним не користувались навіть ні разу. Автомобіль поганого життя чи поганих доріг не бачив. Попередній власник не жалів кошти на автомобіль, доглядав за ним, тому він так зберігся. Знайти в такому стані на автоматі Гольф в Німеччині – це задача з зірочкою. Всі маєте доступ до інтернету, можете подивитися, що вони там стоять чотири тисячі євро від. І то їх одиниці в інтернеті є. Там дуже дорого вони коштують, так як дані автомобілі на автоматі люблять німці і інші європейські країни. За ними йде полювання. Такий варіант вихватити дуже важко. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє авто, сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Може, саме в нас ви знайдете те авто, яке ви так довго мріяли. Автомобіль без технічних візуальних зауважень, можлива доставка до вашого дому. Не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. Замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Кращий варіант та збереженіше на один і шість ем пе і гідротрансформаторі знайти вже нереально. Це потолок стану автомобіля, верх стану, еталон стану збереженого автомобіля. Сьогодні з вами був на огляді Женя. Купляли, доставляли автомобіль особисто своїми евакуаторами. Автомобіль від власника в такому стані мене особисто вразив стан автомобіля. Я давно їх не зустрічав. Займаюсь машинами, експортом з Європи, з Німеччини з дві тисячі одинадцятого року. Знаю, що говорю, мені є з чим порівняти. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок. Не зволікайте, телефонуйте. Другого такого точно не буде.